Всім привіт, з вами іМПРЕШИН, і сьогодні покажу те, як я слухаю музику безплатно, без всяких проблем, без всяких приложень, програм і так далі. І так, що я використовую для того, щоб слухати музику без інтернету, наприклад, або щось типу того. І так, я заходжу в Telegram, я використовую Telegram, я використовую YouTube Music бот. Звісно, ви можете будь-який бот використовувати сюди, просто в пошук пишемо Music. Ой. <laughs> І ви бачите, що тут є різні боти по музиці, і додаєте їх собі та і все. Ніяких проблем. Це я говорю для того, щоб ви розуміли, що це не якась там реклама і так далі. Як він працює? Тут ви бачите мою музику, яка в мене тут скачана. Як її сюди додаю? Вона вся з YouTube. Якщо що, я заходжу, наприклад, в YouTube, там шукаю якусь музику, наприклад, не знаю, це я знайшов якийсь там, не знаю. Нажимаю поділитися, Telegram, і сразу вибираю свій бот. Все, я відправляю, і от сразу підгружає цей трек. Цю штуку я видаляю, бо вже не потрібно. Видалити і все. І у нас просто є трек, який ми можемо слухати, він у нас зберігається в кеші. І в чому прикол такого способу? В тому, що якщо у вас комп'ютер є, то ви можете зайти в свій аккаунт і з комп'ютера слухати ваш плейліст, який у вас є в цьому боті. Це те, як я використовую і слухаю, щоб не зберігати на самому телефоні, бо потім, якщо ви з якогось другого пристрою зайшли, то ви вже не можете послухати. А так ви можете з любого комп'ютера або з іншого телефону зайти, якщо ви зайшли, звісно, в свій Telegram і так далі. Тому поки що я, як бачу, це саме адекватний спосіб слухати музику, як я, наприклад, це роблю. Бо в Ютубі це також можна робити, якщо що, але у вас повинна бути платна підписка, тому що якщо ви будете слухати музику, то у вас буде постійна реклама. І воно некомфортно. Тому можна зробити або обичну підписку, або сімейну підписку, якби на всіх дешевше. Якщо разом це робити, то не буде реклами і можна слухати нормально музику через YouTube сразу. Тому все. Все, всім дякую, всім пока. Надіюсь, цей спосіб вам полегшить життя.